Вітаю, шановні садівники, всім бажаю міцного здоров'я. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми знаходимося біля ожини. Ось декілька корчів у нас тут росте, показуємо їх. Вона вже майже вся відцвіла. Вже зав'язались ягоди, ось видно які. Ось гарні видно вже ягоди. Вони ще зелені, вже скоро почнуть доспівати. Ну, в основному доцвіли всі квітки. Ну, дещо декілька квіток ще є. От. Як побачимо, ось пішли молоді пагони, бачите? Ось молоді пагони, це на цих пагонах буде формуватися урожай наступного році. Ось тут дуже добре видно. Ось де молодий корчик. Ось дивіться, один, другий, третій, з цієї сторони 4, 5 штук іде з одного корча. Бачите, це все молоді пагони, які виростуть довгі, і на слідуючий рік на них буде формуватися урожай. Ось бачимо оці, там, де у нас сформований вже урожай. Ось, значить, треба буде попідв'язувати для того, щоб не пообломувало, бо під вагою вони можуть обламатися. Значить, обов'язково треба це зробити. Так, ось бачимо, наприклад, ось у нас іде з землі тільки-тільки стрельнув молодий пагін. Пішов, це теж буде, він виросте. І на слідуючий рік з нього буде урожай. Значить, формуйте таким чином, щоб з одного корча, о, десь було 3-5 молодих пагонів на слідуючий рік.